Продовження відео на тему бензиновий генератор фірми Yamaha. Зараз я вам покажу, як його правильно підключати і як правильно запускати. Саме перше, вам потрібно обов'язково піти до свого лічильника і вимкнути автомати. Для того, щоб під'єднати ваш генератор до вашої електромережі, вам потрібно придбати ось такий шнур. В моєму випадку розетка знаходиться неподалік, тому я придбав три метри ось такого міцного провода. Я взяв два на чотири і ось таких дві вилки. Одна вилка пряма, а друга під вуглом. Пряму я підключаю до генератора, тому що так зручно. А вуглову я буду під'єднувати до розетки після того, як я запустю генератор, не раніше. Тепер стосовно запуску. Відкриваємо подачу повітря, вимикаємо економний режим, вмикаємо запуск двигуна, відкриваємо подачу бензину і виймаємо рычаг повітряної заслонки. Заводимо генератор. Загорається ось тут зелена лампочка. Декілька хвилин він пропрацював, ви ставите назад ось цей рычаг повітряної заслонки і, не вмикаючи економний режим, ви під'єднуєте вилку до вашої електромережі. Даний генератор я купував для того, щоб підключити котел, холодильник і світло. Я не буду під'єднувати е, різні прилади, тому що не бачу в цьому сенсу. Любий е, інструмент чи прилад, який має нагрузку до двох кіловат, даний генератор потягне. Все, генератор працює, і тепер можна його вже перевести в режим економії палива. Так, тепер ідемо і дивимось до котла. Так, ось сам котел. Запускаємо його.
Котел два рази запалюється, але він переходить, ось, видає таку помилку. Після цієї помилки одразу привів до себе майстра електрика, і він сказав, що всього-навсього потрібно не вимикати нуль. Фазу ви вимикаєте на автоматі, а нуль ви залишаєте. Ось фаза, ось нуль. Так, знову вимикаємо і вмикаємо котел. Все, котел працює, ніяких проблем немає. Тобто котлові, по словам майстра, просто не вистачало нуля. Даний генератор е, в мене пропрацював десять годин на повному баку бензину, це чотири з половиною літра. Е, і час від часу включався е, сюди міксер на один і три кіловата для замішання роствору. Е, також в мене працював холодильник, два телевізора, е, котел і світло по всій хаті. Так що основне, звертайте увагу, коли ви підключаєте прилади, щоб не було перенагрузки. Обов'язково на цю лампочку звертайте увагу. І перед включенням обов'язково виключайте автомати на щотчику.